Я думаю, будуть запитання, відповім, а якщо ні, то коротко розкажу. Дивіться, це об'єктивні цифри, статистика. дві тисячі восьмий — дві тисячі десятий рік списано шістдесят п'ять тролейбусів. Списано. Частина з них була порізана і здана на металобрухт. За дві тисячі одинадцятий — дванадцятий рік ми жодного тролейбуса не списали. Навпаки, відремонтували, підняли з-під забору і випустили на лінію додатково тридцять вісім одиниць рухомого складу. Це є об'єктивна правда. Я хочу, щоб ви знали, що в дві тисячі першому році було більше двохсот тролейбусів. Ми прийняли десь біля шістдесяти п'яти тролейбусів. Тому, коли запитання є, а чому маршрути закоротили, чому деякі маршрути тролейбусні зняли, а тому, що просто різали і не було що виставляти на лінію. Я багато про це розповідав, хто був, той бачив, це є об'єктивна правда. От з такого фактично скелету був зроблений тролейбус і перший, і другий, і термін гарантії цих тролейбусів відповідно дванадцять років, десять років, десять-дванадцять років їх експлуатації. Це фактично нові машини, які ми почали, відремонтувавши все те, що було під забором, почали, вже маючи техпаспорта, виробляти, вважайте, такі машини. Це теж є правда. Ще рік тому це було фантастикою, і дехто не вірив, і дехто глузував із посмішкою на київські тролейбуси. Сьогодні київські тролейбуси на житомирських вулицях. П'ять тролейбусів ми отримали з міста Києва. Вони мають, е, свій, е, термін експлуатації до десяти років. Фактично вони більш тихоходні, вони більш енергоефективні, і вони, е, ті тролейбуси, які з радістю прийняли наші працівники Т Т У, і сьогодні цих додатково п'ять тролейбусів працюють в місті Житомирі. Ви бачите їх на лініях міста.